Чи може іграшка стати справжньою? У цій чарівній казці ми вирушаємо у світ, де саме любов здатна оживити навіть найпростішого кролика з вельвету. Напередодні Різдва це питання набуває особливого значення. Для маленького хлопчика його кролик – це не просто іграшка, а справжній друг, який підтримує, тішить і дарує тепло. Разом з кроликом ми переживаємо гіркі і радісні моменти від відданої дружби до непростих випробувань, які насправді лише зміцнюють їхній зв'язок. Вона нагадує нам, що бути справжнім означає бути коханим, навіть якщо від цього на тебе чекають зміни й випробування. Саме на Різдво ця історія оживає по-особливому, даруючи віру в те, що найголовніше в житті – це щире тепле серце. Пориньте у казковий світ вельветового кролика і відчуйте, що справжнє Різдво – це про любов. І саме це робить нас справжніми.